Внутрішній ворог.
Зеленський вважає прокурорів, які оформили собі незаконну інвалідність, внутрішнім ворогом. Тобто, пояснюємо сухопутним юридичним військам. Він вважає внутрішнім ворогом осіб, які зловжили своїм службовим становищем для умисного, в цьому випадку точно прослідковується умисел, порушення закону, без настання відповідальності за таке порушення. Наприклад, ствол пістолета, прикладений до голови на вулиці людині особою, яка скористалася зброєю незаконно та ще й в громадському місці, це воно і є. Він бажає, щоби така відповідальність настала для прокурорів, щоби вони відповіли за скоєне правопорушення. Ми теж, але не тільки для них, але й для придурка, який погрожував зброєю, і інших негідників, які мають якісь владні або посадові повноваження, краще б вони їх не мали і зловживають ними. Зрозуміло?